Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А телеграм-канали пишуть про вибухи у Василькові та Гостомелі, говорять про розмінувальні роботи. В той же час не виключено, що з території Білорусі може летіти по наших аеродромах. Перед отриманням еф шістнадцять Росія хоче повністю знищити всю нашу аеродромну інфраструктуру. Вікторія Сюмар писала наступне: падіння військових гелікоптерів і загибель шести пілотів. Друге за тиждень трагедія з досвідченими льотчиками. Це дуже не схоже на випадковість і схоже на диверсії. Ракети цієї ночі летіли в аеропорти Васильків, Жуляни. Клята русня дуже боїться еф шістнадцять і української переваги в повітрі. Вони вже виготовляють понад сто ракет у місяць і будуть далі обстрілювати саме аероінфраструктуру еф шістнадцять, тому подібні якнайшвидше. Співчуття родинам пілотів, страшні трагедії, страшні втрати, пише депутатка. В той же час Росія наполегливо намагається знищити авіабазу Старокостянтинові на заході України. З початку повномасштабної війни цей об'єкт Р Ф атакувала десятками дронів, крилатих і навіть гіперзвукових ракет. Найпотужніша атака на аеродром у Хмельницькій області сталася напередодні Дня повітряних сил України не так давно. Р Ф завдала три хвилі ударів, застосувавши безпілотники, ракети «Калібр» і «Кинжал». Більшість з них збили, запевняє влада. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомляв, що під час останньої атаки, що вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки, вибито вікна в одному з комунальних закладів, автовокзалі та в комерційному приміщенні. Поранення отримав один цивільний. Під час ліквідації наслідків загинув також один рятувальник. Слід зауважити, що авіабаза фактично в межах міста за пару кілометрів від центру на протилежному східному березі річки Случ. Сама ідея росіян атакувати аеродроми, щоб знищити бойову авіацію, доволі сумнівна, кажуть експерти. Дослідник авіації, історик і військовий аналітик Михайло Жирохов зазначає, що з початку війни українські літаки, зокрема тактичні бомбардувальники Су двадцять чотири, після початку тривоги відразу залишають авіабази і злітають у повітря для Росії. Основна ціль – це саме літаки, але влучити в них вони не можуть. Росіяни б'ють по порожньому аеродрому, і якщо приземлитися на нього неможливо, то літаки сідають на іншому, пояснює він бі бі сі Україна. Про неефективність дій Р Ф заявляють і в повітряних силах України. Речник Юрій Ігнат каже про мобільність українських льотчиків і велику кількість запасних аеродромів. Авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятка оперативних аеродромів на території держави, тому ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію, заявив він в ефірі телемарафону. Щоправда, зазначає Михайло Жирохов, далеко не всі українські аеродроми підходять для бомбардувальників Су двадцять чотири. Вони також не можуть сідати на Автомобільні траси, як деякі інші військові літаки. Їм потрібна більша злітно-посадкова смуга, ніж, наприклад, Міг двадцять дев'ять чи Су двадцять сім, які можуть базуватися навіть на відрізках автодоріг. Су двадцять чотири більш важка машина, їм потрібні спеціалізовані умови. Паралельно з цим війна продовжує переходити на територію Росії. З тамтешніх аеродромів щодень надходять цікаві новини. Так, окупанти жалілися, що минулої ночі невідомі дрони атакували аеродром у Брянській області. Однак ціллю там є зовсім не сама інфраструктура аеродрому, а дещо інше. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У, льотчик, інструктор Роман Світана. Серйозно пошкодити аеродром безпілотник, на жаль, не може, зауважив Світан. Для того, щоб завдати серйозних збитків одному аеродрому, потрібно використати ледь не увесь запас ракет росіян. Неможливо аеродрому вивести з ладу дуже швидко, все відновлюється. Смугу зруйнувати практично неможливо, лише коли на неї заходить ескадрилья фронтових бомбардувальників, яка висипає бетонобійні бомби, які вже руйнують смугу, а все решта аеродром з ладу не виведе, додав льотчик-інструктор. Натомість дрони камікадзе є дуже ефективною зброєю для ураження літальних об'єктів, які перебувають на аеродромах. Літак, аби бути легким та маневровим в повітрі, робиться так, що його дуже легко вражати. Оскільки літаки дуже технологічні, тому навіть найменше пошкодження та виведення з ладу деталей паралізує надовго літак і потребує тривалого відновлення. Тому безпілотники використовуються якраз для ураження літаків, навіть не знищення. Вистачає лише ураження. Саме їх атакують на російських аеродромах. Навіть двісті грамів вибухівки здатні пошкодити літак, додав військовий аналітик. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.